Як Instagram маніпулює нашими бажаннями та що з цим робити? Переглядаючи стрічку з соцмереж, ми порівнюємо себе з іншими. Коучери вчать витрачати більше, щоб заробляти більше, і навпаки засуджують економію, ніби це щось на мові невдах. Проте життя циклічне, і під час кризових періодів треба адаптуватися до змін. Якщо ви подивитесь графіки економічних показників в періоді, то побачите, що ринок не може завжди йти вгору. Є етапи стагнації, зросту, і це впливає на ваші можливості. Не купуй нічого, май усе — книга, яка допомагає вирішити проблему нав'язливих інстаграмом покупок. Зменшення витрат не означає зниження якості життя, а навпаки дозволяє заощаджувати більше коштів. Таким чином, за рік можна заощадити суму, яку можна інвестувати. Речі, якими ви не користуєтесь, можете дарувати або обмінювати. Усвідомлене споживання сприяє мінімалізму, допомагаючи спрощувати життя, адже захламлена квартира асоціюється з радянською бідністю, коли в умовах дефіциту з'являлась звичка накопичувати всі речі, які, можливо, колись знадобляться. Зменшення споживання допомагає зберегти навколишнє середовище і зменшити кількість відходів. Наприклад, ви можете придбати термостакан для кави, щоб не використовувати одноразові стаканчики та трубочки. Цю книгу я раджу читати паралельно із переглядом документального фільму «Мінімалізм» на Netflix. Instagram та соціальні мережі загалом впливають на наше сприйняття ідеального життя, стимулюючи споживання через яскраві образи та рекламу. Цей контент може створювати почуття недостатності, підштовхуючи нас до зайвих витрат. Однак усвідомлене споживання та мінімалізм здатні допомогти нам знайти справжнє щастя, покращити фінансову стабільність і навіть внести позитивний вклад у захист довкілля.